Ну що ж, друзі, давайте вже розбирати наші витрати і подивимось на цей скарб, на цю табличку витрат і доходів. Вона побудована за цілий рік, і її сенс в тому, щоб е, наприкінці кожного місяця заповнювати саме кожну категорію з цих витрат, які тут є. Витрати тут побудовані так, що вони від найбільш важливого до найменш важливого. Так зроблено, можете це все переробляти, потім покажу, що як треба е, робити. Тобто базові категорії, там здоров'я, освіта, розваги, подорожі, продукти, їжа в, в, вні дома, дім, автомобіль, транспорт, одяг, техніка, подарунки, інтернет, підписки, податки, інше. І далі дві такі цікаві категорії. А перша з яких це саме великі витрати, це якісь великі покупки, які, може, або не підходять під ці категорії, або просто їх треба винести, щоб вони не портили статистику. І така, такий рядок, як надмірне споживання, це такий собі спосіб ем, виділити саме ті витрати, які е, були взагалі не обов'язковими і дуже сильно повпливали на бюджет цього місяця. Їх треба виносити, щоб потім аналізувати і більше так не робити. Саме тому тут є такий рядок. А, давайте продемонструю. У нас є, собственно, стовпчик план. План можна зробити, можливо, у вас вже є якийсь план витрат, але дійсно його можна побудувати, тільки подивившись якусь статистику саме за рік. І до цього ми ще повернемось. Давайте зараз представимо, що у нас ми ж там почали аналізувати хлопця Богдана, і зараз це продовжимо. У нас є хлопець Богдан, який е, працює на роботі, і у нього є якісь витрати. Це саме, давайте напишемо там на здоров'я тисяча п'ятсот, там двісті на освіту купив книжку, там якісь розваги на три тисячі, нікуди не їздив, щось там їв, там сходив в Макдональдс, може, два рази, чотири рази. Він знімає квартиру, а не їздить на авто, у нього є там, може, якісь пересування, таксі, метро, щось іще. Трохи одягу кожного місяця, якісь там подарунки, ага. І бачимо, що у нас вже тридцять чотири. Ми там рахували, що у нього були десь двадцять сім, як я розумію. Ну, давайте так і напишемо.
Можливо, в нього будуть якісь там тисяча п'ятсот підписки, на подарунки нуль. І, можливо, там квартира буде трохи дешевше. Ні. Ну і, судя по всьому, нічого не купить. Е, з одягу чи на... Так, чи навпаки, от просто отак от буде. От це статистика саме нашого Богдана, е, яка так розподілена. Що ми тут ще бачимо? А у цьому стовпчику ми саме рахуємо суму за рік всіх витрат по цій категорії. Далі, якщо у нас є доходи, ми ще враховуємо, який відсоток від доходів саме ця категорія займає, і середнє значення по року. Щоб розуміти і щоб потім вже мати якісь дані, щоб побудувати свій план вже на майбутнє, на наступний рік. Ось, і ми писали, що у нашого Богдана є зарплатня, яка складала тридцять п'ять тисяч гривень. О. Ми ще можемо написати, у нас є багато категорій доходу, це зарплата, підробіток, відсотки за рахунками, дуже цікаві, якісь знахідки, там щось там вийшло підзаробити, і повернення, якщо були якісь борги та чи щось таке, там возврат за квартиру, що то такі якісь витрати, доходи. Ось, давайте напишемо, що наш Богдан ще там трошки кудись там, не знаю, там в доставки побігав один день і заробив тисячу гривень. І ще в нього були якісь, ми там писали, що в нього було, мабуть, сто тисяч гривень, і він, коротше, ці сто тисяч там вклав, і йому ще з них прийшло, може, там, там тисяча п'ятсот. Щось таке. Вот. І ми бачимо, що у Богдана саме за місяць вийшло заробити тридцять сім п'ятсот. І згідно його витрат, двадцять сім двісті, у нас вийшла така дуже цікава останній такий блок цієї таблички – це дельта. Він last but not least. Останній, але не найменш важливий. У нас є різниця між нашим е, розходом і доходом, і саме відсоток від, е, від нашого доходу, який ми змогли підкласти. Я б саме на цьому і фокусувався. Так, далі ще давайте. Тут також є сума за рік всього доходу по категоріях, відсоток. Тобто у нас виходить, що дев'яносто три відсотки нашого доходу склали саме зарплату. Цікавий. Цікавий інсайт може бути. І про що саме я кажу, що у нас є такий, такий дуже важливий стовпчик, як дельта, і саме відсоток.
Тому що коли ми ведемо власний бюджет, дуже важливо саме фокусуватися на відсотку і розуміти, що, допустим, там часто говорять в якихось там базових книжках з, з інвестицій, там, з фінансів, там треба відкладати там десять відсотків від вашого, там, від вашого доходу. Ось. Але виходить так, що десять відсотків не, навіть не завжди виходить відкладати, і ми можемо там по-іншому все це робити. Цей відсоток саме показує, наскільки просто це, ця система вообще життєздатна. Якщо в нас буде, допустим, витрати там на податки пішло десять тисяч цього місяця, і щось у нас статистика не сходить, триста гривень в плюсі вийшло, у нас виходить там нуль цілих вісім десятих відсотка ми змогли відкласти. Але ж ми розуміємо, там ще є такий, такий собі касовий розрив, коли ми там отримали зарплату, пішли там їх витратили, там щось там вклали, відклали, а і в нас там наступну зарплатню, може, там трохи затримали, чи щось таке. І все, і це треба лізти там в кубишку за цим. Тому дуже важливо саме фокусуватися на відсотку, який залишається в кінці місяця. Саме на дельті. Далі вона буде рахуватися, і ти, може, далі буде трохи зрозуміліше. Також є тут накопичення, це просто накопичений доход саме за рік. Він не показує там якусь там картину, але він просто є, щоб рахувати. Знизу в нас просто виводяться ці дані, а саме так. А, да, це саме за рік дані. І оцей момент тут ми, а, тут є формула, яка просто виводить всі дані і їх сортирує. Сортирує саме для того, щоб була така красива табличка, діаграмка, саме, щоб всі категорії за рік були відфільтровані, виходить, да? Якщо ви думаєте трохи змінити, і я закликаю вас змінювати все, що ви хочете, щоб все було саме під вас. Змінити ці категорії витрат, щось видалити, щось додати, там, можливо, додати там якісь там витрати там, на дітей, можливо, там, да? На дітей, на тварин, наших друзів. І щоб це все працювало, тут треба трохи настраювати цю табличку і саме говорити, що ось наш, наш діапазон категорій. Якщо в нас до двадцять першої, до двадцять першого рядка, саме тут треба поднастроїти. Так? І тоді воно буде сюди попадати і відображатись в цьому, в цій діаграмці. Запишемо, що там на дітей витратили ми там сорок п'ять тисяч гривень, і от у нас діти будуть перші синього кольору. Ось. Так. Так, так.
Тому закликаю саме робити все, що вам тут цікаво, все змінювати. І домашнє завдання. Найцікавіше це те, що нам потрібні якісь дані, з якими, на які можна буде дивитись, щоб їх оптимізовувати. І як це зробити? Вам треба взяти цю табличку і записати свої витрати за минулий рік, за двадцять четвертий. Як це зробити? Заходимо в банківське приложення і просто навіть не думаємо, просто виписуємо все, все, що там є. Тому що дуже складно запам'ятати, що там було там в січні двадцять четвертого року, хто його знає. Треба саме виписати ці витрати. Виписуємо за повний рік, у вас буде повна табличка, і у вас будуть всі дані, дані витрат на рік, скільки відсотків на кожну категорію пішло, які середні витрати. І після цього, що ми робимо? Нам треба заповнити, собственно, за цей рік, за двадцять п'ятий. Для цього ми можемо просто дублювати цей аркуш, перейменувати саме на двадцять п'ятий рік і вже заповнювати до цього місяця. Це яке домашнє завдання. На цьому все. Далі ми будемо саме дивитись і якось намагатись оптимізувати те, що в нас є. Побачимося на наступному занятті.